Хочеш отримати відстрочку? Спочатку пройди В Л К. Травневі зміни щодо мобілізації. Вже як рік, згідно з п'ятсот шістдесятим наказом, якщо звертаєшся з заявою про відстрочку, тебе не мали права направляти на В Л К, оскільки який сенс направляти на В Л К людину, яку не можна мобілізувати. Але в травні двадцять п'ятого року законодавство вирішило змінити, і тепер деяким особам доведеться пройти В Л К, навіть при наявності відстрочки. А саме постанова зазначає, В Л К повинні пройти ті, що були раніше визнані обмежено придатними або тимчасово непридатними до військової служби за станом здоров'я за винятком осіб з інвалідністю. Тобто, якщо ви не інвалід і раніше ви вже проходили В Л К, і є довідка про визнання вас обмежено придатним і вказаній довідці більше одного року, то вас направлять на повторне В Л К. При цьому працівники Т Ц К так тлумачать вказані зміни, що навіть ті, хто до травня оформив відстрочку, але був раніше визнаний обмежено придатним, все одно зобов'язані до п'ятого червня пройти В Л К, сформувавши відповідне направлення в додатку «Оберіг». Тому найближчі два тижні чекаємо черги на В Л К, а влітку масового звернення з позовами про оскарження штрафів Т Ц К для тих, хто таке В Л К не пройшов.